Пройшов рік, а ми не можемо повірити, що його вже нема. Нашого Кузьми. Навіть в телефоні є його номер. Лесик помилково навіть вечором набирає. Я наперед ніколи не вивчаю маршрут. Мені не важливо, тільки ти була тут. Все рівно, куди нас понесе вітер. В житті неважливий сигнал джі пі ес. Якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятає велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей. А пам'ятає наш новий рік в електричці і Лондон як на відкритці, місця щасливих людей. А пам'ятаєш холодне пиво в Стокгольмі, і знову ми були двоє, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як ти втікав з інституту, щоби з нею побути, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, то моя улюблена пісня Кузьми. Не віриться. Я маю ще такі одні фотографії, можу вам показати. То Кузьма п'є чай, Володя, Турко, рідний брат Лесика, а то Вітя Баранов. Вітя Баранов то дуже популярний у Новояворівську чоловік. Він паяє телевізори. О, треба піти до нього. Він дуже багато знає про Кузьму і зараз щось розкаже. Вітя Баранов – це є колега Кузьми, такий давній, давній. І завжди, коли Кузьма приїжджав додому в Новояворівськ, він до нього заходив. Пішли до нього в каптьорку, пішли. Вітя, привіт!
О, Дзідзьо, хай!
Давній колега Кузьми! Вітя, дай ті фотографії, що ти колись мені показував. Ну, тут на полці було, я пам'ятаю, ти ховав, так? Прошу прокоментувати всі фотографії.
Ну, да, я сам подивлюсь.
Это мы с ним чай пили.
Ага.
По-моему, вино пили. <laughs> Кузьма поет Леди Панк «Мне ишь зеро».
Myślisz może, że więcej coś znaczysz, bo masz rozum, dwie ręce i chęć.
Так, так.
Twoje miejsce na ziemi tłumaczy zaliczona natura na pięć. Są tacy, to nie żart, dla których jesteś wart mniej niż zero.
Это на студии в Киеве. На...
Це його студія?
Да, это нас снимал Шура, а мы втроем сели. А это дочка.
Который день рождения. И все они втроем еще.
Угу.
Это он такой веселый. Что-то опять поет. Наверное, Леди Панк. Это мы на фестивале тут, на Молодой Галичине. Я им аппаратуру ремонтировал каждый месяц, потому что они где-то в подвале, в сырости там играли, ломались усилители, они меня таскали, я ходил, ремонтировал, потом ломалось опять, я ремонтировал.
Вітя це майстер на всі руки.
Як завжди.
На весь район Яворівський. А така якась е, інтимна, інтимна історія.
Истории интимных не было. Была интимная история, когда мы с ним на полу спали на Петровке. У него была малосемейка, я приехал туда с женой, с дочерью поступать в институт. И мы с Кузьмой спали на полу, а женщина на диване. У них где
Оба.
Ну, у мене теж таке було.
было спать. И это, так, и это было где-то около недели мы так жили там.
І, і, тара, і таракани повзали.
Зобач.
Zobacz, proszę państwa, що там написано. Читай, Вік- Віктор.
To Victor de Baranov from Skryabin Boys, forever. I wish you long, strong and gold fucks.
<laughs> Факс то телефон такий, так?
Да, наверное.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю ті снимки. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі набив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь, подзвони. Вітя Баранов! Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Кузьма, ми тебе ніколи не забудемо. Ти був веселим, класним чоловіком. Любимо тебе і будемо пам'ятати завжди. Група DZIDZIO.
Ну, просто с Кузьмой заехали в магазин. Он говорит, дома ничего нет, надо заехать в магазин, что-то взять. Заехали в супермаркет, взяли, рассчитываться. Продавщица говорит, не надо денег, вы нам только автографы дайте. Ну, дочка училась в Киеве, в институте, а Кузьма с Новояворовска ездил туда со всеми вместе. Ну, я ему однажды передал там, чтоб он передал картошку, ну, что студентам надо там, маринацию, деньги. Он при... звонит дочке, я говорю, там приедет Кузьма, привезет. Кузьма потом рассказывает. Подъезжаю к общаге, на улице толпа народу. Дочка ж по всему общежитию побежала и всем рассказала, что приезжает Скрябин, привезет ей картошку. И, и тогда они уже были очень популярны.
Кузьма, ми тебе ніколи не забудемо. Любимо і пам'ятати будемо завжди. Оплески для тебе туди в небо.